Всім привіт! Сьогодні в огляді топові автомобілі Mercedes Sprinter 906 кузов, 907 кузов. Розмитнені, знаходяться в Вінниці. Зараз більш детально обійду, покажу. Максі-база 20,5 тисяч, 182 тисячі пробігу. Пробіг оригінальний, все підтверджено. 2015 рік, механічна коробка передач. Я коротко зроблю огляди, більш детально по кожному за вимогою. Ось самий 2019 рік, 33 тисячі на механічній коробці передач. Зараз покажу вам, як він виглядає з салону. Чорний салон, запуск з кнопки. І 18 рік середній, 23 тисячі на таких от надугах. От сидіння пілот, автоматична коробка передач, 272 тисячі пробігу. І ось він, 907, 33 тисячі вартість доларів, 230 пробігу. Ось така баранка, сидіння пілот. Ось такий от пол. Зараз обійду. Підсилена ходова, два листи, Максі-база, 314. Автомобіль з Голландії. Ось стан. Четвертий автомобіль 21 тисяча.
Ось такий сьогодні у нас огляд. 316 з такою підножкою. Чорний, дуже гарний колір. Блатний, мертві зони, максимальна комплектація. От датчик світла дощу, утримання в полосі, сидіння пілот. От такий от 235 тисяч. Запускається з кнопочки. Камера заднього огляду, підігрів лобового. Ось такі воздуховоди. Так, 15 рік, 182 тисячі пробігу. Покажу з цієї сторони. Механічна коробка передач. Повністю зашитий. Стояло обладнання. І 182, здається, тут пробігу. Зараз закрию. Ні, 261 тисяча. 17 рік, 21 тисяча. Автомобілі знаходяться у Вінниці. 316 спринтер. Ось такі авто сьогодні в огляді. Більш детально телефонуйте, надам інформацію. Ось такі красавчики. Нагадаю, 20,5 15 рік, 180 пробігу, 33 19 рік, 235 пробігу і 23 тисячі 18 рік на автоматі. 260, не пам'ятаю точно. Ось такі авто. Всім гарного дня і до нових зустрічей в Вінниці.